А от ми і розкрили, ці кошти йдуть, і вони разом з тим не йдуть просто так, а це йде за рахунок кредитів, це кредити позичають, і причому вони розробили таку схему, що вони отримують, мільярд отримали від Європейського Союзу, від тих заморожених російських коштів, проценти, а Україні дають під кредит оці кошти. Тут є інше посилання, це не сам не, не та якраз стаття, але тут на британському сайті можна знайти, і ми розглядали це попередньому, на попередньому стрімі. Отже, так само і Україна діє, оці компанії. Російські олігархи контролюють українську енергетику через оці компанії. Тут повністю ці зв'язки, скільки коштів вони, наскільки вони закупили, скільки належить акцій. Компанія, наприклад, індійські, вони закупують, купують російську нафту, мішають і перевозять в Європу. Повністю тут сума, ну, тут був акцент на Україну, чи Україна купує цю нафту російську. І так, купує російська нафта в українських банках, баках, перепрошую. Корупційний ланцюг, він тягнеться і до Вашингтона, звичайно. А, а ця британська сторічна угода, так, як її забрати, це британська сторічна угода фактично виконується. І водночас британські страхові компанії є найбільшими фасилітаторами транспортування російської нафти. сто двадцять шість мільярдів російської нафти перевезено на судах з британським страхуванням з березня двадцять другого року по двадцять третій рік, на, це, на рік раніше. І це можна переглянути з відкритих джерел, переглянути ці цифри, ці докази, все це документально затверджено. А, і так само і Китай, сорок сім відсотків російського експорту нафти.